Вітаю вас, шановні! Логічна англійська, правопис, урок тринадцять. З вами Оксана Гермаковська. Грецька К. Ми знаємо, що в англійській мові C H читається як Ч, cheap, church. Але в словах грецького походження ми читаємо ці дві букви як К. Багато слів зберігли свій грецький правопис. Але, на щастя, ці слова вам не будуть зустрічатися надто часто. Більшість з них специфічні терміни. А із вживаних слів вам багато відомі. School, schedule, Christ, Christmas, Christian, character, chemistry. А також stomach, ache, echo, choir, architect, mechanic, chaos. Отож, в словах грецького походження для позначення К пишемо C H. Англійський правопис не найлегший в світі, але в ньому є своя логіка. Треба щось запам'ятати, але існують і правила. Будемо вивчати разом, а зараз підписуйтесь і ставте вподобайки. Мене також можна знайти в Фейсбуці та Інстаграмі як Oksana Germakovski, Гермаковська Оксана.